Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати тєфтєлі з рисом в сметанно-томатному соусі. Тут у нас все є для тєфтєлі. Два види м'яса: свине і куряче, триста і двісті грам, сто грам рису, одна морквина потерта на мілкій терці, дві цибулини середнього розміру, перець, сіль, яйце. Значить, ми будемо готувати в мультиварці на скору руку, швиденько. І поки ми будемо формувати ці тєфтєлі, ми вже включаємо мультиварку, і вона готує, тобто гріється. Все, висипаємо рис, висипаємо рис, морковочку, цибульку, пів ложечки перцю чайної і одну ложку чайну солі. Головне, щоб не пересолити. Яйце. І все гарно вимішуємо спочатку, а потім вибиваємо, щоб були вони гарненькі. Так, я перемішала фарш, і його треба хорошо вибити. У нас гріється мультиварка, олійками налили і будемо смажити спочатку їх, а потім залиємо соусом. Так, ну що, фарш ми вибили. Все, будемо формувати тєфтєлі. Руки в воду. Отакі будуть.
Тєфтєлічки підсмажаться, потім залиємо приготовленим соусом. О, прекрасно! Підсмажуються, поки вони смажаться, ми їх потім перевернемо. Будемо готувати соус швиденько. Перевернемо. От дивіться, які вони гарні підсмажені. Ці ще не, не дуже підсмажились. От. Піджаряться з цієї сторони, а потім заливаємо соусом. Дивіться, як вони гарно підсмажились. Ну, а у нас швиденько робимо соус. Пів столової ложки муки, дві столові ложечки сметани і розітремо гарно. Так, так. Половина чайної ложечки паприки, солі, половина чайної ложечки, томатний сік. І якщо треба буде, трохи водички. Все це гарно розмішаємо. І треба буде спробувати на сіль. Я думаю, треба його чуть-чуть, томат кисленький, чуть-чуть, пів чайної ложки цукру. Так, ми половина чайної ложечки цукру для збалансування смаку, тому що томатик трошки кислуватий. Так, ну що, будемо заливати. Якщо е, буде мало соусу, то ми просто додамо ще е, трохи водички. Я думаю, що це буде все добре.
Соус не обов'язково повинен закрити. От, не обов'язково. Я тут додам трохи водички і ще додамо, додамо сюди. Ми просто змиємо трохи і додамо до соусу. Ну що, готуватися йому треба буде всього сорок хвилин. Ми засікаємо час, тому що воно вже кипить, воно вже готується. Дивіться, як воно гарно готується. Все, закриваємо, засікаємо. У нас тефтельки вже готові, варилися вони півгодини. Ми виключаємо і залишаємо на п'ять хвилин їх. Тєфтєлі в нас готові. Зараз ми скуштуємо. Що у нас там? От дивіться, які вони гарні. Угу. Угу. Ой, дуже смачно. Смачно все. Смак такий, дивіться, вони такі пухкенькі, тримаються купи, все нормально, вибито гарно м'ясо. Готуйте смачно, їжте і будьте здорові!